Вітаємо вас! Сьогодні ми зануримося в захоплюючий світ екологічних досліджень, які проводять студенти другого курсу циклової комісії автоматизації технологічних процесів та моніторингу навколишнього середовища Київського фахового коледжу міського господарства Таврійського національного університету імені Володимира Івановича Вернадського. Наше дослідження має на меті порівняти температурні показники різних поверхонь – асфальту, землі та трави при сонячному освітленні та в тіні дерев. Суть нашого експерименту полягає в тому, щоб наочно показати різницю температур і виявити важливість зелених насаджень у нашому середовищі. Асфальт – це один з найпоширеніших матеріалів, що використовується для дорожнього покриття. В умовах інтенсивного сонячного світла він може дуже швидко накопичувати тепло. Це викликано його темним кольором і властивостями матеріалу, які сприяють ефекту теплового острова. Цей ефект, в свою чергу, може значно підвищити температуру в міських зонах, що має негативні наслідки для здоров'я людей і навколишнього середовища. Щоб краще зрозуміти цей ефект, ми також виміряли температуру на асфальті, який знаходиться в тіні дерев. Як ви можете побачити, тут температура значно нижча. Це наглядно демонструє, як зелена зона може пом'якшити негативний вплив спекотної погоди в міських умовах. Тепер звернемося до землі. Земля, хоча і нагрівається під сонячним світлом, має інші термічні характеристики. Вона нагрівається повільніше, а тепло розподіляється більш рівномірно, ніж на асфальті. Це зумовлено її природною текстурою і здатністю до поглинання і зберігання вологи. Однак, коли ми переносимо наші вимірювання в тінь дерев, температура на землі знижується ще більше. Це свідчить про те, що навіть природні поверхні можуть бути піддані значному температурному коливанні в залежності від наявності зелених насаджень. Трава – це ще один цікавий об'єкт для нашого дослідження. Вона зазвичай залишається прохолоднішою навіть під прямим сонцем. Це пов'язано з процесом випаровування вологи, що має охолоджуючий ефект. Трава активно поглинає вологу, що допомагає підтримувати її прохолодну температуру навіть у спекотні дні.
Тінь дерев має найбільший ефект на температуру трав'яного покриття. Як видно з нашого експерименту, температура на траві в тіні дерев є найнижчою серед усіх вимірюваних поверхонь. Це підкреслює важливість дерев для зниження температури і створення комфортного середовища. Дерева відіграють критичну роль у підтримці балансу температури в міських зонах. Вони не лише забезпечують тінь і знижують температуру, а також сприяють покращенню якості повітря, поглинаючи вуглекислий газ і виділяючи кисень. Дерева зменшують шум, запобігають ерозії ґрунту і забезпечують середовище для багатьох видів тварин. Наш експеримент показав, наскільки важливі дерева і зелена інфраструктура для створення комфортного і здорового міського середовища. Вони допомагають знижувати температури, зменшують витрати на охолодження будівель, а також позитивно впливають на загальний рівень якості життя в містах. В ході експерименту ми також перевірили температуру каналізаційного люку під сонцем. На наше здивування, температура була трохи менша, ніж у асфальту в деяких місцях. Підсумовуючи, наше дослідження підкреслює важливість підтримки та розширення зелених насаджень у міських зонах. Це не лише питання естетики, а й реальний внесок у покращення якості життя і довкілля. Дякуємо, що були з нами на цьому захоплюючому шляху дослідження. Сподіваємось, що наш експеримент допоміг вам краще зрозуміти, чому важливо піклуватися про нашу природу і забезпечувати зелені простори в наших містах.